Колись циркач з двадцятирічним стажем. Нині Сергій Пальохін – засновник зоокуточка у Хмельницькому. Окрім типових для нашої місцевості тварин, пан Сергій зібрав і тих, котрих просто так не побачиш.
Раньше я работал э, с хищниками, с львами и тиграми в цирке, то есть по Украине, за, за рубежом. Но уже вот э, второй год занимаюсь ш- созданием э, мини-зоопарка в городе Хмельницком. То есть получается, вот, ну не знаю, как и не директор, и уборщик, все, все в одном лице пока. Ну и ребята вот потихоньку тоже есть, которые любят животных, приходят, помогают, и вот так оно потихоньку начинает развиваться.
Нині у зоокуточку живе більше двадцяти видів тварин. Це близько шести десятків мешканців. Втім, каже пан Сергій, на цьому не зупиниться, адже воліє, аби Хмельницький мав власний зоопарк.
В ближайшем времени у нас наконец-то будет в городе уже мини-зоопарк, где смогут люди приходить, увидеть животных, не ездить далеко, скажем, вот в Киев, а вот наоборот к нам будут приезжать. И дети будут радоваться, то есть много есть животных, с которыми детки смогут спокойно, безопасно именно. Тоже интересные, экзотические, могут играться и, как говорится, м, подальше от компьютера, поближе до, скажем, как раньше было, до природы.
З потеплінням, каже пан Сергій, зоокуточок поповниться. Тут з'являться мавпи, камерунські кізочки та кенгуру.
Люди могут прийти посмотреть, вот, допустим, львов, мишек, там, енотов. Вот э, скоро э, с- вот потеплеет, будет и обезьянки здесь две, будет кенгуру. Э, Для деток очень интересно будет общаться, поиграть можно будет. Есть такие м, камерунские козочки, на пох- немножко они похожи на наши, но размером они очень маленькие и они очень добродушны.
Завітати до міні-зоопарку на Дубово може кожен. Тут не тільки можна подивитися на мешканців та зробити фото, а й погратися, до прикладу, з левенятами. Щоправда, каже Денис Дмитрушкін, тільки під наглядом, адже леви – тварини темпераментні. Втім, доглядати за ними дуже просто.
Треба знати мінімальні їхні е, повадки і просто дотримуватись мінімальних правил безпеки. Е, бути уважним, тому що, в принципі, все дуже просто. Великих левів відігнали, закрили, можна з малечою гратися. Або коли ми їх годуємо, ми великих відганяємо на вулицю, заходимо туди, висипаємо їм м'ясо і тоді запускаємо їх назад.
До літа, сподіваються доглядачі, зоокуточок переїде з Дубова у дендропарк. Тоді у тварин з'являться просторі вольєри, а містянам буде зручно добиратися.
До лета должны мы, если все хорошо, переехать э, в дендропарк, то есть э, на выставке, которая находится. Там людям, конечно, будет удобнее, потому что там и асфальт бу- есть, близко добираться с- от транспорта м, с получением. Ну и там территория хорошая, там будет большая территория, и будет возможность ста- делать, скажем, вольеры намного еще удобнее для животных, чтобы были более во- вольготнее себе животные чувствовали.
А поки не переїхали, зоокуточок запрошує усіх хмельничан на Дубово. Тетяна Кукуріка, Роман Судаков, новини телеканал «Ексклюзив».